Так, друзі, після минулого дуже феєричного заносу Зівса, е, зайшов зараз звичайного ну, звичайно, Діда, в Діда тисячного новорічного. Е, і зараз буде, друзі, досить дорога бонуска. Реально досить дорога бонуска, подивимось. Е, як то кажуть, один раз ризикну бонуска за 15 гривень, ну не дешевих, друзі. Не так часто я зараз беру такі, можу дозволити собі такі бонуски, але минула бонуска занесла і хочеться трішки фаєрії, хочеться трішки адреналіну. Сподіваюся, що оправдаю те, що я зараз задумав, Ну, поїхали, друзі. Gates of Olympus, Xmas 1000, 15 гривень бонуска, приємного перегляду, лайк е, обов'язково на це відео. Не забувайте, друзі, підписатись на цей канал. Дзвіночок на каналі Вітній. Ну і чекаю приємний коментар від вас під е, цим відео. Не забувайте вказувати свій телеграм в е, коментарях. Поїхали, друзі, 15 гривень, бонуска Дід, Let's Go це завжди цікаво. Початок іксовий е, був, зацепків нема. Угу, x7. Так, x7 у нас є. Ну добре. Дивимось. Да ну. Да ну. Да ну, дети, цена-то бонус, я хотел. ой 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 От собака, дай урон, Зиксон. Икса, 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 да ну... Ах, би зарази, би, Xinube, би було б веселіше. Ну так от на рівному місці, друзі, кілька там. 12 гривень мінус 0. Ну зараз би дав би ікса, друзі, ой, що було. б. Ладно, йдемо далі. М -м -м, я думаю, не варто далі навіть пробувати, діти не хоче, як хоче.